Всім привіт! Сьогодні у нас Skoda Superb, тринадцятий рік, з проблемою по дроселній заслонці. Вибиваю помилку по... То я вже зняв дросельну заслонку. Секунду. По потенціометрі дросельної заслонки. Йдемо знімати саму дросельну заслонку. Кріпиться вона на три болта. Доступ не є тяжкий, можна достати. Я розраховую на те, що просто потрібно її почистити. Так що йдемо знімати дросельну заслонку, пізніше покажу. І так, друзі, ось ми бачимо дросельну заслонку. І можна подивитися на всю цю красоту, можна так сказати. І ось чому є помилка по дроселній заслонці. По дроселній заслонці можна судити, в якому стані сам впускний колектор. І від, в, в ідеалі треба би було почистити впускний колектор теж. А наразі чистимо дросельну заслонку, почистимо, тоді покажу вам, як вийшло. І так, почистивши дросельну заслонку, почистив як міг. Думаю, це максимально доступно, можливо. Ми включимо тест виконуючих механізмів, аби переконатися в тому, що дросельна заслонка працює справно. Так? Можна навіть подивитися по процентах, як вона працює. І так можна видіти, дросельна заслонка, мені здається, не закривається до кінця. Можливо, потрібно буде її адаптувати.
Угу.
Так, дросельна заслонка до кінця не закривається. І так, для адаптації дросельної заслонки заходимо в перший блок електроніка двигуна. Відповідно, включаємо зажигання, двигун не запускаємо, заходимо в базові установки, вибираємо, що нам потрібно. Ось, провірка адаптації дросельної заслонки. І можна почути, що дросельна заслонка шукає своє крайнє положення. Ось, це відбувається повільно.
Ось можна видіти, як дросельна заслонка закривається, шукає свої крайні положення. О, тепер вона закривається вже краще, практично до кінця, лишаючи мінімальний зазор. Так як і має бути. І так, друзі, дросельну заслонку поставив, двигун запустили. Удаляємо помилки. Коди успішно удалились. Добре. Глушимо автомобіль, дивимося, як глушиться. Глушиться без вібрації, значить заслонка спрацювала. Проводимо ще раз. Нема помилок. Так що, друзі, на цьому ремонт закінчений. До нових зустрічей, до нових ремонтів. Всім пока.